Український бренд Hator продовжує набирати обертів та захоплювати ринок не лише бюджетної ігрової периферії, проте й аудіопристроїв. Сьогодні ми подивимося на Hator Hyperpunk Truepods HD – бюджетні навушники, що ховають у собі декілька унікальних фішок. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину КТС. Поїхали!
Навушники поставляються в мініатюрній коробці фірмового жовтого кольору. В коробці, окрім навушників, ви знайдете кабель USB Type-A на USB Type-C та дві пари додаткових силіконових насадок.
Кейс навушників дуже легкий, лише 40 грамів. Він виконаний із чорного матового пластику.
Серед особливостей кейсу можна виокремити індикатор заряду на передній панелі та роз'єм USB Type-C на нижній частині кейсу. Навушники мають мінімальний захист від вологи IPX4. Кейс від вологи не захищений, як і у більшості tws навушників.
Друзі, ми вирішили розіграти ці навушники серед наших глядачів, і умови дуже прості. Вподобайка та коментар під цим відео та підписка на наш канал. І при досягненні 300 лайків ми розіграємо ці навушники за допомогою рандомайзеру. Всім успіхів!
Зважаючи на їхню вартість, вони точно здивують вас своїм звучанням. Сюди встановлено 13-мм динаміки та 32-бітний DSP-процесор, що забезпечують збалансований звук для щоденних комунікацій, прослуховування музики чи перегляду відео.
Навушники внутрішньоканальні, тому пасивна шумоізоляція тут хороша. До того ж, ви можете обрати один з трьох розмірів силіконових насадок, що вже йдуть у комплекті.
Підключення здійснюється через Bluetooth версії 5.3. Навушники підтримують два найпопулярніших кодеки AAC та SBC. На жаль, підтримки кодеків із вищим бітрейтом передачі даних, наприклад, aptX HD чи LDAC, немає.
Проте є режим Low Latency Mode, який, що зрозуміло з назви, зменшує затримку звуку до 40 мілісекунд.
Це дозволить без проблем підключати навушники до смартфону чи ігрової консолі і не відчувати затримки звуку під час ігрового процесу.
Окрім якісного звуку під час прослуховування музики та ігрових сесій, ви також отримаєте гарнітуру для розмов, адже чотири вбудованих мікрофони гасять шум навколишнього середовища та добре вловлюють ваш голос.
Керування сенсорне та досить інтуїтивно зрозуміле. Плей-пауза – це одинарний дотик до будь-якого навушника. Наступний трек – це подвійний дотик до правого навушника. Попередній трек – це подвійний дотик до лівого навушника. Потрійний дотик до правого навушника зменшує гучність. Потрійний дотик до лівого навушника збільшує гучність. Чотирикратний дотик до будь-якого навушника перемикається між ігровим та музичним режимом. Утримування на правому або лівому навушнику викликає голосовий асистент.
Одного повного заряду навушників вистачає на 5 годин безперервного відтворення аудіо, а разом з кейсом їх автономність розширюється до 25 годин.
Навушники мають акумулятор 30 мАч, кейс на 400 мАч. Повне заряджання навушників та кейсу займає приблизно 80 хвилин.
Якщо зважати на ціновий сегмент, то Hator Hyperpunk Truepods HD за своїм функціоналом його явно перевершують.
Навушники чудово підійдуть як бюджетний варіант бездротових TWS навушників для геймера чи як доступні навушники для тих, хто хоче насолоджуватися улюбленими треками без дротів.